У дитячому центрі соціально-психологічної реабілітації «Переяслав» свято. Сьогодні кожен в очікуванні власного подарунку. Ми також відправляємось приєднатися до цієї святкової атмосфери. До дітлахів в гості завітали волонтери. В руках пакунки з гостинцями, фрукти, солодощі та засоби гігієни. А в залі панує атмосфера свята. Усі танцюють, співають та розважаються. Допомагати іншим для волонтерів вже як добра традиція. Подібні візити напередодні свят влаштовують постійно, відвідують дитячі будинки, інтернати та будинки престарілих по всій Україні. Цього разу сюрприз вирішили зробити переяславським діткам.
Мы просто зашли в интернет, посмотрели, м, будем говорить, не первый попавшийся, один из попавшихся нам э, закладів, и решили приехать сюда, потому что увидели, что здесь нужно наше присутствие, здесь нужно наше внимание.
Не залишилися без уваги й самі гості. Дізнавшись про візит доброчинців, вихованці закладу підготували для них кілька творчих виступів.
Ще раз від усього серця всіх вас з новорічними святами вітаємо. Разом затанцюємо і заспіваємо.
Новий рік під новий рік, летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад,
А ну, повеселіше.
Додому із чужих доріг.
Підтримкою спонсорів заклад не забутий, каже директор дитячого центру. Проте й не розбещений, тож будь-яка допомога та підтримка не будуть зайвими.
Найчастіше допомагають Б У е, різними речами. От, Б У найчастіше одяг дитячий, іграшки, книжки.
Утеплення там,
Утеплення нашого закладу всього, всієї нашої оселі, також ремонт коридору, кухонного блока. На сьогоднішній день є в нас така нагальна потреба у, у цих таких побутових речах.
Власні бажання висловили й вихованці закладу. Щоправда, у кожного бачення найнеобхіднішого своє.
Я хотел отримати бутси до футболу, щоб грати в футбол.
Хотіла б отримати в новому році, щоб мені подарили собачку на батарейках.
Я машинку на пульту.
Все.
Да. Е, портфеля.
Е, Я хотіла б собі мобільний телефон. У мене не було ні мами, ні тата, і тому я хочу собі мобільний телефон. Так само я хочу, щоб в Україні всім щастило в цьому році, щоб все було добре в кожної людини на ці, в цій країні.
Новорічні свята – гарний привід для добрих справ. На жаль, ці дітки лишилися без сім'ї, однак кожен з нас може допомогти їм відчути себе потрібними. Дитячий вихованець знаходиться в селі Циблі за адресою вулиця Шевченка, двадцять вісім. Пам'ятаймо, благодійність розтоплює серця. Марія Барабаш, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий Погляд».